Була дівчина вдома з планами залишитись з ночівлею, раніше писала. Але приїхала без настрою, на жарти реагувала негативно і помилково їй відправив повідомлення, пишучи іншій дівчині, типу «виходь без Маші». По блютузу висвітлилось їх спілкування в авто, як був в неї. Чи могла вона пограти на нервах, чи вона затягнута, чи я? Ну, буває таке, що дівчина навіть приїздить, приїздить до тебе з ночівлею, але все йде не по плану. Тому я б сказав би так, не треба думати, хто з вас там затягнутий, ти чи вона. Головне питання яке, що робити далі? Запрошувати її ще раз до себе. Якщо вона погодиться, якщо наступний раз, коли вона прийде, вона вже не буде якось вийобуватись, ну ти будеш її зваблювати. Тому що робити? Запрошуй. І ще видалила наші переписки. Це погано, це погано. Якщо видалила ваші переписки, скоріше за все, вона не погодиться. Але спробувати треба. Ну і знову ж таки, чи може бути фінал історії, коли вона розуміє, що ти відправив їй повідомлення, яке ти хотів відправити іншій дівчині, і на цьому ваша історія завершується. Таке буває, буває дуже часто. Знову ж таки, що ти можеш зробити? Запросити її. Чи треба дивуватись тому, що відбулося? Та не дуже. <laughs> Та не дуже. Успіхів. Ну, сподіваюся, що на твоє питання я відповів. Не пам'ятаю, чи додав, що вона уїхала посеред ночі. Якщо вона уїхала на негативі, це дуже часто говорить про те, що ваша історія на цьому завершилась. І дуже часто, коли людина посеред ночі уїжджає, вона уїжджає на негативі. Ось і все. Тому, ну, чи могла вона пограти на нервах, чи вона затягнута, чи я. Інфи мало, щоб сказати на всі сто відсотків, але так виглядає, що вона затягнута. Ну, ось з того, що ти написав, я можу сказати, що, скоріш за все, вона. Скоріш за все, вона. Але ж питання трошки інакше треба, ну, задавати. Що зараз робити? Ну, напиши, ну, спробуй. Якщо посеред ночі поїхала, якщо видала переписки, шансів мало. Але хоча б ти точно для себе розумієш, все з нею, крапка, чи може ще буде якесь продовження. Ну, якось так.